Як ви пам'ятаєте, я вишила чернігівську сорочку і тепер лишилось не багато не мало зібрати її. Особливість саме цієї сорочки в тому, що я її не просто збираю та вишиваю, а саме відтворюю з оригінальної сорочки 19 століття родом з Чернігівщини. Тож давайте в цю липневу спеку під акомпанемент генераторів спробуємо зробити це разом. Невеличка ремарка, на яку варто зважати увесь час роботи над цією сорочкою, що в оригінальному виробі верх і низ сорочки пошиті з двох різних видів полотна. Зверху тоненьке фабричне, знизу, грубіше, дешевше. У мене ж однаковий льон амазон і зверху, і знизу, відповідно на це доводилось весь час зважати. А там вже будуть певні нюанси. Що у нас є?
Я вам трошки напам'ятаю.
Помережені уставки і станок вишитий на подолі з обох сторін. Особливості вишивки ви можете глянути в першій частині, а ми ж з вами будемо рухатись в сторону пришивання уставок. В оригіналі уставки пришиті вистігом трохи специфічно. Тканину просто підігнули, край обметали, а сам вистіг по факту як декоративний шов. В моєму випадку, щоб вберегти льон від обсипання і втрати самої сорочки в результаті, я зробила варіант подвійним підгином, так, щоб всі шви заховати і сорочка служила довго. Також зауважу, що в процесі роботи над сорочкою мені хотілося зберегти доволі тонкі підгини швів. Адже сама сорочка має настільки витончене оздоблення, що ці тоненькі з'єднувальні шви її доповнювали, що мені хотілося і перенести на нову сорочку. Звичайно, це буде ускладнювати мені життя. Але хто б обирав тут прості задачі? Другий етап в роботі над уставками – це підгин краю перед збережуванням. Тут майстриня, яка шила оригінал, мене здивувала. Але будьмо відверті, на що я розраховувала після такого візерунку подолу. Справа в тому, що найчастіше сьогодні підгинають краї прутиком. І я, не глянувши, мало не почала так і робити. Але робота відповідальна, тому я в певний момент все ж таки вирішила звірити свій досвід з реальністю. А там геть ні, там тканина просто підігнута і прошита швом позад голку. На перший погляд виглядає, плюс-мінус так само. Скажімо так, за правилом витягнутої руки не дуже помітно. Але по факту зовсім ні. В принципі, я би не сказала, що щось там складніше чи простіше. Я би сказала, що це особливість цієї сорочки, оскільки я її відтворюю, вирішила зберегти і цей нюанс.
І до цього моменту все рухалось ніби нормально. А далі пішов мрак. Знову ж таки, по класиці я очікувала, що тут будуть пухлики. І от я вже пару днів той амазон складаю і так, і так. Причому так сильно заморочилась, що мені не виходить через різницю тканин, що вже мало не впала у відчай. Думала, що через це мені не вдасться відтворити цей елемент таким, яким він був. А потім в один момент дивлюсь на оригінал, а це ніфіга не пухлики. Там немає оцієї перетинки, горбика, який мав би з'явитися при складанні тканини. Там звичайні брижі, стягнуті в 4 ряди.
Я дуже злий.
І все виявилось набагато простіше, ніж я собі уявляла це на початку. Взагалі, у мене склалося враження, що цю роботу робила якась юна творча жінка, яка не сильно вдавалася в нюанси, щоб повторити технічно правильно шви, натомість робила так, як придумала собі. Можливо, я і помиляюся, це суто на рівні відчуттів, але цим мені її творчий підхід дуже сподобався. І я вже потроху переймаю настрій цієї сорочки. Тож, трохи пометикувавши, приступаємо. Розрахунки виглядають так. Тут має бути лінія уставок, тут середина, тут мають закінчитися збирки. Роблю основний згин, прокладаю першу нитку бриж. Щоб цей згин вже собі тримався, я про нього не думала. З нюансів тут. Починаю з центру і розходжусь по боках. Це мені допоможе зберегти симетрію. До того ж, з однієї сторони лишаю дуже довгу нитку. Це мені знадобиться на потім. Далі повторюю цю задачу ще два рази, але вже стартую з боку і дублюю першу нитку. Єдине, що перед четвертою ниткою я вже підшиваю низ позаду, бо четверта нитка бриж проколює вже не два полотна, а три. В результаті нічого не розпускається і все тримається купки. Коли все готове, моє улюблене стягувати. Маємо з однієї сторони зав'язки, а тут вільний край, за який ми і тягнемо. Коли все готово, прошкрябано, складки висохли, вузлик з тої сторони закріпляю, все. З іншої ж сторони я буду використовувати частину ниток. Верхня, перша нитка бриж, та що була дуже довга, в мене буде першою ниткою вистігу.
Прошиваю нею аж до лінії уставки, ну, щоб було красивенько. З другою ниткою робимо те саме, а третю, четверту просто закріпляємо. Для симетрії вистіг в другу сторону. Виходить десь отак. Якщо підключити уяву, можна вже собі уявити, як це буде гарно в рукаві. Але наразі хіба уява, бо попереду найвідповідальніша і найскладніша задача – змережування. На цьому хвилюючому моменті треба примережити рукав до уставки. Все готово, на сцену виходить broder special. На мій погляд, це змережування – це чернігівський шеляжок, ну, власне, доволі класично виглядає. Якщо говорити простими словами, то це сітка вузликів, на яку потім наплітається ромб з шабаку. В цей момент, якщо ви зрозуміли, що я сказала, усвідомте, наскільки ви прошарені. Людина, яка не знає цієї термінології, взагалі б ні слова не зрозуміла. І доки ви на моменті самолюбування, попрошу вас додати життєдайних лайків до цього відео, можна навіть коментарі, які мене будуть мотивувати не пропадати знову на так довго. А ще ви можете стати спонсором цього каналу, щоб тиснути грошима на мій синдром відмінниці. Так я буду більш зобов'язаною щось сюди знімати. А ми повертаємось до змережування, яке теж не обійдеться без підрахунків. Я намагалась не так сильно звертати на кількість оцих ромбиків в оригіналі і заакцентувала свою увагу на збереженні пропорцій самої сорочки. Тож, поїхали. Перший ряд вузликів прошиваю без пробілів. Наступний з одним пробілом, ще один з двома. Вроді все. Виглядає це отак. Але зауважу, оскільки я не сильно довіряю своєму відчуттю ритму, то, по-перше, я починаю знову ж таки від центру і одразу паралельно шию вверх-вниз в три нитки, так, щоб мої ромбики співпадали і не перекошувались. Тобто, по факту, я роблю 2-3 ромбики, перевіряю, чи все зійшлось, продовжую. Ну і іноді, щоб не нудитися, я переходжу на заповнення червоною ниткою. Розважаюсь як можу. От в готовому варіанті все виглядає орієнтовно так.
Далі доволі нудний процес, який, напевно, всім знайомий: вшивання ластки, зшивання полотна і так далі. Але знаєте що, після такого стресу з тими всіма примережуваннями я так кайфанула від цієї монотонності, просто як ніколи. Єдиним цікавим моментом, який я для себе відзначила в цьому процесі, це нюанс зі зшиванням станка. Я думаю, ви знаєте, що зшивається сорочка двома швами. Один позад голку, який з'єднує, другий, який приховує шов, не впевнена, що в нього є назва. Так от, в недільній сорочці, це мій перший досвід створення такої, обидва шви краще прокладати приблизно паралельно. Адже якщо перший шов іде далеко від другого, то це робити дуже важко. І щоб не тримати от таку кількість полотна в руці, краще їх робити одночасно. Власне, все. На даний момент по цій сорочці все. Я би могла потримати це відео, доки не пришью обидва рукава і показати якийсь більш вирішений результат, але ну скільки можна? На моєму каналі вже є цілий спонсор, я маю певні зобов'язання. Тож, якщо ви нарешті дочекалися і аж додивилися до цього моменту, не скаржилися на мене, ще раз нагадаю за лайк, дуже допомагає, коментар дуже тішить мене і завжди приємно з вами поспілкуватись. Запрошую до нашого вишивального нетоксичного чату, якщо ви токсична людина, не запрошую. А також підписуйтесь на мій інстаграм, не знаю для чого. А що найважливіше, підтримуйте Сили оборони України і до зустрічі!